Громадянин має право на безоплатну правову допомогу. Є відповідний закон про безоплатну правову допомогу і, реалізуючи норми цих нормативно-правових актів, у нас при Головному управлінні юстиції, при районних управліннях юстиції створені відповідні громадські приймальні, які постійно надають правову допомогу, безоплатну первинну правову допомогу. Також є відповідні виїзні консультативні пункти, тобто на районах у нас намагаються і виїжджати до відповідних сел, до сільських рад, проводити прийоми громадян. Також ми робимо, керівництво Головного управління юстиції, щомісяця виїзди консультативних пунктів з метою надання безоплатної правової допомоги. Але знову ж таки, реалізовуючи норми, зазначені Конституцією, Закону України про безоплатну правову допомогу, коли до нас звернувся Чернігівський громадський комітет захисту прав людини з даною пропозицією, ми відразу зрозуміли, що відмовлятися від неї не можна, тому що це є ще один крок, є ще одна можливість надавати безоплатну правову допомогу. Ми розуміємо, наприклад, що мешкає людина в селі, в районному центрі, є якесь проблемне питання, і дуже часто трапляється так, що це проблемне питання можна вирішити, тільки залучивши представників обласних структур. Звичайно, що надання допомоги в режимі онлайн ми не можемо. Ну, по-перше, ми всі розуміємо, що безоплатна первинна правова допомога, до неї відноситься надання відповідних консультацій, роз'яснень норм чинного законодавства. Ми не зможемо надати допомогу в складанні відповідних заяв до відповідних органів, представляти інтереси в судах, складати документи процесуального характеру ми не маємо, оскільки згідно закону цю допомогу повинні надавати відповідні адвокати. Але коли звертаються люди, то, в принципі, і вже як показав наш досвід, коли проводився перше надання цієї допомоги, що все-таки люди зверталися, є ряд проблемних питань, ми намагалися надати відповідні роз'яснення, консультації. Ми розуміли, що можливо вирішення цих питань, можливо залученням представників наших районних структур. Ми домовлялися про те, що ми готові зв'язуватися з представниками наших районних структур для вирішення проблемних питань. Єдине, я бачу, що можливо на начальному етапі, що все ж таки треба так організувати, щоб дійсно люди знали, що діє такий проєкт, що вони мають звертатися до бібліотек і в режимі онлайн буде надаватися ця допомога. Тому я сподіваюся, що все-таки наші перші кроки будуть давати плідні результати і люди будуть задоволені цим.